Доброго здоров'я, шановні глядачі! В сьогоднішньому відео ми будемо шукати відповідь на питання, що зображено на княжій печатці – двозуб чи тризуб? Не поспішайте робити висновок з того, що в наявності лише два. В попередніх чотирьох відео ви вже бачили геометричну побудову трипільських спарених ємностей за допомогою пропорції Фібоначчі. В результаті був отриманий ось такий малюнок. Він в точності співпадає з малюнком на княжій печатці. Якщо ви спробували провести експеримент з двома лійками, про який йшла мова в попередньому відео, то вже встигли переконатися, що вода в них дійсно закручується в різні боки. Якщо ж взяти такий макет і підставити під струмінь води, то розділення на два потоки почнеться з самої вищої точки містка. Тепер для чого я це все кажу? В лійках створюється два водяні вихори, формою схожі на торнадо. Але першоджерелом, першою точкою, яка дає поштовх до їх створення, є сама верхня точка містка. Невидима і невідома нам енергія космосу змушує розділяти один потік на два і закручувати їх в протилежних напрямах. Таким чином, на цьому малюнку присутні не лише дві енергії правостороннього і лівостороннього вихора, а ще й невидима космічна енергія. Оскільки вона йде зверху і розділяє, то так і намалюємо. Ось дві чаші і лінія, яка їх розділяє. Висновок такий. Перед нами тризуб, а не двозуб, бо головна енергія, рушійна сила, хоч і присутня в нашому матеріальному світі, але ми її не бачимо.